Новорічна ніч не минула без пригод. П'яний водій протаранив восьмеро людей. Одна з найбільших дорожньо-транспортних пригод у новому році сталася ось тут, у самому серці Івано-Франківська. Ця територія вважається пішохідною зоною. Заїжджати сюди можуть лише екстрені служби. Водій ж дев'ятки поїхав слідом за каретою швидкої допомоги. Людям, які саме святкували Новий рік, поява легковика на пішохідній території не сподобалась. На цих аматорських кадрах видно, як охмелілий натовп оточив автівку. Водій перелякався і натиснув на газ.
Люди, які святкували коло ялинки, були агресивно настроєні, виламали йому бокове стекло. Під час того, як він тікав з цього місця, він ще зачепив декілька людей.
Під колеса потрапило восьмеро людей, здебільшого молодь віком до 25 років. Наймолодшій постраждалій – 15 років, найстаршій – 34. Жінка отримала численні травми і знаходиться в реанімації.
Забій грудної клітки, забій легень, черепно-мозкова травма, струс головного мозку і перелом правої нижньої кінцівки зі зміщенням.
Цьому хлопцеві також не поталанило.
Поступив на приймальний покій о 5:40, доставлений швидкою медичною допомогою з міської клінічної лікарні в середній важкості.
Про те, що потрапив під колеса, хлопець нікому не сказав, навіть батькам, ті на заробітках у Португалії. Тарас мовчав до останнього, аби вони не хвилювалися.
Ай, нормально, що ви собі дзвоните? Все нормально. Нічого мені не буде. Все, нічого. Нічого не переживайте, все нормально.
Що сталося того вечора, Тарас ледве пам'ятає. Розповідає лише, що збирався з друзями додому, коли їх на швидкості протаранила дев'ятка.
Ми вже йшли додому, і тут поїхала машина і збила нас всіх. Там щось 8 чи 7 чоловік всіх збила. Все, більше нічого не пам'ятаю, вже пам'ятаю вже тут, як робили рентген.
Більше про новорічне ДТП розповідають продавці сувенірів. Галина сама ледь не постраждала від автівки. Каже, люди хотіли вчинити розправу над водієм. Під гарячі руки потрапили навіть правоохоронці.
Люди так кричали, то страшне було. То шум такий був, що хотіли робити, хотіли робити, одного міліціонера навіть і били.
Горе водій з місця ДТП утік. Утім, ненадовго. Зранку сам прийшов до відділку міліції, аби у всьому зізнатися.
Сварився з дівчиною, випив два бокали шампанського. Розгубився. Не можу пояснити свій стан.
Горе водію всього 20 років. Він ніде не працює і не вчиться. Свою першу автівку придбав у Києві. Її з розбитими вікнами припаркував на стоянці. Проти хлопця прокуратура розпочала кримінальне провадження.
Затриманому інкримінують статтю 286 Кримінального кодексу України, саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Покарання, яке передбачає за вчинення такого діяння, карається або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами.
Наразі горе водій знаходиться під вартою. Остаточну міру покарання йому призначить суд. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.